тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Франкфуртський автосалон. Натовп стоїть біля стенду компанії Porsche і бачить щось нове. Щось, що ще не має історії, але вже випромінює впевненість. Це Porsche дев'ятсот одинадцять. Спершу він мав іншу назву – Porsche дев'ятсот один, але Peugeot запатентувала всі тризначні номери з нулем посередині. Тож машину поспіхом перейменували. І саме це дев'ятсот одинадцять згодом стане символом епохи. дев'ятсот одинадцятий створив Фердінанд Буці Порше, онук засновника бренду. Він хотів зберегти дух знаменитого триста п'ятдесят шостого, але зробити його швидшим, стабільнішим, сучаснішим. І в нього це вийшло. Під капотом, точніше позаду, стояв опозитний шестициліндровий двигун об'ємом два літри, сто тридцять кінських сил. Зараз це звучить скромно, але тоді це була машина, яка могла розігнатися до двохсот десяти кілометрів на годину і поводилася на трасі так, ніби відчувала повороти. Але справа не тільки у швидкості. Porsche дев'ятсот одинадцять став символом чистоти інженерної думки. Його форма – це не просто дизайн, це результат пошуку ідеальної рівноваги між красою і функцією. Витягнуті фари, гладкий дах, короткі звіси – кожна лінія мала сенс. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках цей силует став впізнаваним у всьому світі. І, що цікаво, він майже не змінився навіть через шістдесят років. Сучасний дев'ятсот одинадцятий досі несе в собі Д Н К тієї першої моделі. Ті ж пропорції, той же звук опозитника, те ж відчуття живої машини. Porsche дев'ятсот одинадцять тисяча дев'ятсот шістдесят третього року – це не просто автомобіль. Це початок легенди. І навіть сьогодні, коли ти бачиш його на дорозі, здається, що час зупиняється на мить, бо класика не старіє.